Апостол Павел чітко каже: чоловікові положено однажды вмерти, а потом суд. А тут сектанти придумали хитрий ход. Вони сказали, що буде первоє воскресеніє, де буде 1000 років Христос панувати із своїми сектантами. Но де ми його закладемо? Чоловікам положено раз умерти, а потом суд. Не є де покласти 1000 сектантських років, то їх вигадка, яка протирічить Слову Божому. І так Христос явиться вже второй раз, во второе пришествие Христово, не для очищення гріхов, а для того, що ті, хто чекають Його, іменно котрі чекають Його во спасеніє, тих і прийме у вічні обителі. Так нам важно ото помнити, бо Господь завжди добавляв таку фразу: «Віра твоя спасла тебе, віра ваша спасе вас, і претерпівший до конца, тот спасеться». Нині также в ту же тему в Євангелії від Марка 8 главі Ісус з учениками йде в селення Кесарії Філіпової, а по дорозі звідать їх, учеників своїх: «За кого мене почитають люди?» Вони відповідали так: єдні за Йоанна Крестителя, другі за єдного з пророків, треті за Ілію. А от ви, мої апостоли, каже Ісус, за кого ви мене почитаєте? І тут від імені всіх апостолів вперед вийшов Петро і сказав: «Ти, Христос, то єсть Месія, котрий прийшов повернути людей із утраченого колись рая, знову туди повернути». Христос їм тепер рекомендує, заборонив їм, щоб ніколи не говорили про нього, но нас їх почав учити то, що їм дуже тяжко давалося, і многократно буде Ісус повторяти: Син чоловічеський прийшов у сей світ, щоб много пострадати, бути отверженому старейшинами, первосвященниками, книжниками, бути преданим суду, а суд буде позорніший, а який на землі бувають суди огромнішого позора, варварства і дикарства. Но убитий має бути Месія, но у третій день воскреснути.
Все приймали апостоли. Но почему убити? Но почему не можеш обійти без смерти? Може би не треба жертву класти. Така велика, Господи. Но апостоли не розуміли, що Христос на той зійшов з небес, щоб дати себе в жертву за гріхи міра. За гріхи міра. І, як сказано нині, Христос прийшов под'яти наші гріхи, пише апостол Павел к євреям, вознести їх на крест і розп'яти со страстьми і похотьми, а самому бути убитому, як подобає і жертву заколоти. Так як наші предки під Карпатами 1150 років православні, поможи й нам, щоб ми свою віру не віддали нікому, щоб ми нашу древню історично благодатну церковну організацію, Карпаторусинську православну церкву, котру мали ми 100 років уже назад підняту, щоб ми її не відступили, не відпустили нікому. Но тут, пребуває в Церкві Христовій, істинний, канонічний, ми спасалися у вічності в'єдно зо святими, по милості Божій наслідували би Царство Божоє. Амінь.